Зараз понаварюю все на салат. Знайшла рецепт. І, ну, такий салат я ще не робила. Можливо, з вас хтось і робив, я ж не спорю. Саме головне, що я його не робила, мені ж треба спробувати. Тому все приготую, понаварюю, а тоді під вечір складемо його докупи. І спробуємо. Можливо, комусь знадобиться, якщо він вийде смачний. Але я думаю, що буде смачний, такі інгредієнти всі хороші. Тому зараз іду, нарву, що мені треба в салат, поставлю яйця, вже поставила варяться. І забабахаємо. А і ще, бо мені треба, так взяла фітнес. Ну, і зараз, мабуть, що зроблю ще салат, а тоді вже лягаю страдати серіал. Перший слой салату будуть крабові палички натерті на велику тертушку. Буду робити ось в такій формі салат. Корито ціле. Ну, коротше говоря, кількість крабових паличок залежить від того, яке блюдо робить. Ну, я думаю, що слой треба, щоб був хороший. Не таке тільки потрусить по тарілці, а такий, <laughs> а гарний. Коротше, трем. По крабових паличках робимо сіточку з майонезу. От. Хто придумав ці крабові палички терти на тертушку? Це якийсь капець. Яйця варені, потерті на велику тертушку. Теж зробимо сіточку з майонезу. У мене тут аж 7 варених яєць. Та яйця невеличкі, так нормально якраз. Якраз клас. Ковбасний сир підкопчений трем на велику тертушку. І робимо слой на яйця. Дідуля шастає. Ну, вже ж цього сиру не такий товстий шар буде. Чи слой юма пищу. Трішки залишу, бо зверху треба буде прикрасити. Вже останній слой. Коли змажемо майонезом, треба буде трішки прикрасити цим сиром. Я думаю, достатньо його. Теж сіточку роблю з майонезу. О.
Легенько таку. Чик-чик-чик-чик-чик. Закав'йохи. Закав'йохи. Ну і в нас верхній слой — це варений бурячок, теж потертий на велику тертушку. Я не знаю, я два бурячки зварила, але вони в мене не маленькі, хоч і густо оставляла, вони повиростали як бембехи. Коротше. Ну, вже ж два зварила, два й потерла. Зараз я розкладу. Хвилювалась, що буряка буде багато, два штуки, а його і не багато. Ой, на що ж я відкручую? Так. Отак. Зараз. І ложечкою отак порівняємо майонез. І зверху притрусимо ще цим сиром ковбасним. Щось малувато трошки, треба вже решту видавити. Отак. Кубками падає. А нічого страшного. Не біда, дідулька випробовує вже косарочку, бо тоді ж не докосив газончик. Кнопка зламалася. І ручка, ну, в общем, ручку нову поставили. Все зробили, як має бути. Так, от все, хай трішки настоїться, поставлю в холодильник і будемо пробувати. Ну, от такий салат вийшов. Ну, можна було в кільце, ясне діло. Але я бачила, що робили в такій формі. Думаю, в мене ж є форма така, тільки там кругла була. А в мене продовгувата, яка різниця? От, поставлю зараз в холод, а тоді скажу вам, чи смачно, чи ні. Хоча, а чого його чекати, е? <laughs> Зараз спробую. Смакую при вас. Не буду плямкати, я сама не люблю, як хтось плямкає. Добрий салат. Угу. Прям дуже добрий. Угу.
Даю рецепт. Ні, ну, можливо, ви і знаєте, але хто не знає, так робіть. Дівчатка, поприбирала робоче місце, помила тарілочки, які, ну, коротше, все поперемивала. Йду. У мене один маршрут зранку. В садочок іду до себе. Ай, так гарно цвіте зараз цей гібіскус. Зараз покажу. Така гарненька квіточка. Ніжний такий, гарний.